Ми всі різні. Хтось любить бігати, хтось читає книжки, хтось має сильні ноги, а хтось має сильне серце. І кожен заслуговує місце в школі, де зручно, безпечно і приємно бути собою.
У нашому класі є дівчинка, яка погано чує, але ми навчилися трохи мови жестів, і тепер ми говоримо з нею, як з усіма. Це круто і класно. Кожен учень має право на знання, але щоб вчитися, іноді потрібна допомога. Тому вчитель не просто викладає, він підтримує, адаптує, шукає шлях до кожного серця. Безбар'єрність – це коли книги у шкільній бібліотеці є і для осіб з особливими освітніми потребами, які мають вади зору. Учениця йде на милицях, повільно, але впевнено, бо знає, поруч друг. Він не просто несе її рюкзак, він несе їхню дружбу.
Ми будуємо школу, в якій комфортно кожному, де підтримують, а не осуджують, де бачать не вади, а можливості, бо це і є справжня освіта для всіх і про всіх. Безбар'єрність – це не складно, це просто бути добрішими, бути уважнішими, бути людьми.